Добрий день, дітки! Всі ми з вами знаємо, що ми живемо на чудовій планеті, яка називається Земля. На ній дуже багато всього цікавого та гарного. Щоб у людей був гарний настрій, людина повинна шукати хороше у всьому. Наприклад, що хорошого зі мною сьогодні сталося? Хто був добрий до мене? З якими друзями мені гарно гратися? Коли мені сьогодні пощастило? Шукай навіть добре, коли з тобою трапилась неприємність. Радій, що навколо. Кожна людина пізнає довкілля за допомогою п'яти відчуттів: смак, нюх, зір, слух та дотик. І забувають про це. Але, щоб був у людини гарний настрій, можна понюхати квіти, подивитися на сонечко, послухати веселу музику, погладити улюблену собачку, повільно з'їсти щось смачненьке. І потім завжди буде у вас гарний настрій. Дякую всім за увагу. До побачення!